Усім привіт, з вами Настя, і сьогодні я вирішила взяти на проходження якусь нову гру і вирішила взяти Fran Bow, так як вона трошки схожа на Little Misfortune. До речі, ті самі розробники, і тому я вирішила взяти цю гру. Можливо, після закінчення цих ігор, які я зараз проходжу, тобто ось Fran Bow та Театр поганих кінцівок, можливо, я візьму ще якусь гру на проходження з тих, що мені рекомендували в коментарях. Тому будемо дивитися, як швидко я пройду ці ігри. <laughs> Так, давайте. Так, ця гра використовує систему автозбереження. Окей. Все гаразд. Відчуття як у раю. <laughs> Я бачу своїх батьків, здаються щасливими. У них для мене подарунок. Цікаво. Це кіт, такий милий і гарненький. Темний, як глибока ніч. Це пан Опівніч. Мій найкращий друг. Мій єдиний друг. Ми вечеряємо, я бачу тітоньку Грейс. Вона мені дуже подобається. Сьогодні п'ятниця, мої батьки їдуть. Тітонька Грейс піклується про мене. Нам дуже весело. Вечір понеділка, я граю з паном Опівніч. Але щось не так. Уф. Дивна істота за моїм вікном. Мені не подобається ця істота, вона мене лякає. Раптом я щось чую. Ій. Це мама, вона кричить. Я хочу дізнатися, що сталося. З кімнати моїх батьків лине якесь світло, яскраве світло. Я підходжу ближче.
І ближче. Мамо? Тату? Ох. Будь ласка, не треба. Блін, жесть. Матусю, татусю. Ух. Жестяк. Вах. Це реально жорстко якось. Серйозно. Це що таке? Френ, будь ласка, слухай мій голос. На рахунок 3 ти прокинешся. 1, 2, 3. Френ, як почуваєшся? Думаю, я в нормі, відчуття ніби помираю. Думаю, все гаразд, тільки сумно бачити одне й те саме. Сум – невід'ємна частина кожного з нас. Я хочу знайти вбивцю, хочу додому. Яке додому? Смисл їй додому вертатися? Хочу знайти вбивцю. Я дійсно хочу знати, хто вбив моїх батьків. Поліція працює над цим. Звісно, працює. Звісно. Я знайду свого кота і вбивцю. Ніхто нічого не робить. І свого кота. Твій кіт зник. Повернути його неможливо. В смислі неможливо? А зараз у мене є дещо для тебе, Френ. Що це? Бачиш цей стіл? Там невеликий пакунок для тебе. Це від тітоньки Грейс. Візьми. А от тітонька Грейс, реально, де вона в цей момент була? Тобто вона ж була в них вдома, чи це вже був другий якийсь день? Це якесь щось дивне. Чому вона тут, типу, в цій якійсь цих лікарні, а не з цією тіткою? Таке щось. Ця сумочка належала мамі. Відкрий, там є дещо всередині.
Знахідки. Об'єднати, дослідити. Люба Френ, ось твоя улюблена сумочка. Мені здається, що ти хотіла б мати її в себе. Коли я думала про тебе, то згадала, що тобі подобається досліджувати предмети та об'єднувати їх. Тож я сподіваюся, що ти лишиш її собі та складатимеш до неї все те, що плануєш використати. Ніколи не забувай, що винахідливість – це твій найвеличніший дар. З любов'ю, тітонька Грейс. Вона хвилюється за тебе. Я теж переймаюсь, тітонька Грейс. Тітонька Грейс хвилюється? Що ж, ще одна причина мене відпустити. Не хвилюйся за неї, у неї все гаразд. Так втомилась від усього, можу йти. Я так втомилася від усього, я хочу до своєї кімнати. Так, можеш йти, але спершу настав час для твоїх нових ліків. В смислі ліків? Які ліки? Ліки називаються дуотин і допоможуть тобі стати спокійніше. Сестро, ми готові. Це ще що за фігня? Щось новеньке лікарю... Щось новеньке лікарю Діртоне? Дірне, боже, ці імена. Взагалі нічого, ті самі видіння, що й раніше. О, зрозуміло. От, Френ, випий свої ліки. А, типу, вони намагаються, типу, дістатися до її справжніх спогадів, типу. Мені здається, що вони або думають, або знають, що вона, типу, вбила цих своїх батьків, і тому прийми ліки негайно. Не хочу я ці ліки, на що вони мені треба? Що тут є в нас цікавого такого? Та які ліки, блін? Блін. Ти що? Що далі? Мені погано. Не, <laughs> я не здивована.
О ні, віднесіть її назад у палату. І, сестро, ніколи більше не давайте їй ці ліки. Чуєш, ти сам дав їй ці ліки, а тепер говориш, типу, не давайте їй більше. Якась жесть. Стережися, Френ Боу. Якщо ти покинеш дім божевілля, я знайду тебе, спіймаю і поверну тебе назад. Гх. Киця, Френ, прокинься. Ліки допоможуть тобі втекти. Чекатиму на тебе у лісі. Я люблю тебе. Киця. Розділ перший. Мій світлий день. Я все ще тут, жахливе місце. Я мушу забратися звідси. Що це за очі? А, це типу перейти до іншої локації? Ах, мила приємна мелодія. Ще раз. Ла-ла-ла. Зачинено. Хороша причина поцікавитися, що всередині. <laughs> Дійсно. Я отримую твого носа. Отримаю. Справа пацієнтка Френ Боу Дагешгарт. 18 років вона. Я думала, що вона, типу, менша. Ну, добре. Стать жіноча. Історія. Пацієнтку було знайдено з усіма ознаками психозу біля психіатричної лікарні Освальда. Трагедія родини Боу Дагенхарт. Деталі опущено. Лікування. Лікар Марсель Дірш підбирає для пацієнтки різні варіанти препаратів, але через побічні ефекти він скасував прийом усіх лікарських засобів. Задокументовано 1944? Жесть, що це? Типу старі часи?
Сподіваюся, він не впаде мені на голову, коли я спатиму. Не хочу, я щойно прокинулася. Червоненький, маленький, ви ховаєтесь від мене. <laughs> Нормально. Я ненавиджу монстра. Я мушу відшукати пана Опівніч. Прямо зараз. Я сумую за моїм котиком. Він ховається, бо йому страшно. Він казав, що ліки допоможуть знайти його. Я все ще можу обійти і подивитися, що з того боку. Тут... Ой. Зручний гак. Лишу собі, щоб пізніше погратися з ним, чи що? Окей. Жесть. А, в неї, типу, як сорочка гамівна, чи як це називається правильно. Вежа охорони. Ми для вас спіймали божевільну. Чи це охоронна вежа? Думаю, це мій... Блін, трошки бистро, як на мене. Не думаю, що моя голова пролізе у вікно. Вежа охорони. Ми для вас спіймали божевільну на ім'я Френ. Чи це охоронна вежа? Думаю, це мій вихід. Ясно. Йой, схоже, я зламала карниз. Тепер я можу виглянути назовні на вулицю. Ого, добре. О, секретна скринька. Так, ми трошки пізніше подивимося, що там всередині. Сподіваюся, тебе хтось та й любить. Привіт, Філе. Привіт. Як ти? Як почуваєшся? Всі кажуть, що я хворію.
Маю знайти кицика. Бувай. Вони просто дурні. Вони завжди так кажуть, вони просто дурні. Ти збираєшся втікати сьогодні? Так, допоможи мені. Так, втечу, якщо допоможеш. Єдине, що я знаю, це те, що кабінет... Це те, що кабінет – це ключ. Я піду і подивлюся, бувай. Ключ всередині? Ключ у кабінеті є ключ? Я бачив, як лікар записував секретний код. Секретний код? Щоб відчинити жовті двері? Він не хоче, щоб я тобі казав. Хто? Він. В смислі? Всі двері замкнені, ти в полоні моїх ігор. Ніхто не допоможе тобі втекти. Залиш мене в спокої, ненавиджу тебе. Жесть. Тобто мені треба було закінчити на якійсь частині, щоб вона не злякалася, типу, матусю, татусю, ви мені зараз так потрібні. Ні, я не дозволю цьому монстру зупинити мене. У мене була така ж синя сукня, як у тебе. Я не можу зараз гратися з тобою, я не дуже... Ой. Я не дуже секретному завданні. Пацієнт Фіпмур Бронстоун. Вік 8. Історія. Пацієнт прибув до психіатричної лікарні Освальда разом зі своєю матір'ю Рейчел Бронстоун. У хлопчика розвинулася параноїдальна поведінка. Параноя все ще не діагностована. Що вони тут роблять в цій психіатричній лікарні, якщо вони не можуть нічого діагностувати нормально? Лікування. Щоденні візити до лікаря. Марсела Дірна. Завоювати довіру пацієнта досі не вдалося. На питання він відмовляється відповідати. Безполезний просто цей доктор. І знову вітаю, пане ведмедику. Сподіваюся, тебе хтось та й любить.
Дерев'яний пане кінь, вам весело? Туди-сюди. Подорож усього життя. Іха! <laughs> Прикол, коротше. Якщо я сяду, то рано чи пізно встану. Який тоді сенс? Цікаво. Сідати чи не сідати? Ось у чому питання. Окей, добре. Тут я вже поговорила. Якщо... Кушетка. Окей. Мені здається, там просто ще є що подивитися. З цією панянкою може поговорити. Так, мої ноги в нормі. У мене немає інвалідності. Порожня пляшка, порожні склянки, нічого. Рушники? Рушники? Мені не потрібні рушники. Я не думаю, що мені щось з цього потрібно. Я не можу подивитися через це вікно. Я ж на це нажимала. Порожня пляшка, порожні склянки, нічого корисного. А, ну добре. Гадаю, той самий вигляд, що й сусіднього. Дитячий майданчик. На добраніч дерева. Я впевнена, що це не найкращий шлях для втечі. Мені подобається штучка з кроликом, від неї голова обертом. Дитячий майданчик на добраніч дерева і місяцю. А, добре. Окей. Тоді це все, що тут можна глянути, а з цього вікна? Цікаво. Важко щось розгледіти. Це дитячий майданчик? Можливо, хтось вже намагався вистрибнути через це вікно. Окей. Ах, я хочу знати, що вона пише. Мені дуже цікаво. Думаю, медсестра ніколи б не дозволила мені щось чіпати. Я знаю, що медсестри завжди зберігають ліки, але де? Так. О, Френ, ти прокинулась? Добре. Скільки я проспала? Як довго я спала? Десь 3 дні. Нічого собі. Це через ліки? Це через ліки мене хилило в сон? Так, це через них. Ось чому ти більше не прийматимеш їх.
Дещо сталося. Йой, я забула, дещо сталося. Бачиш, від тебе одні проблеми. Що таке? Я зламала карниз. Я намагалася виглянути на вулицю і випадково зламала карниз. Випадково. Мушу все полагодити. Йди за мною. Окей, вона пішла. Я можу... Так, мені цікаво, але медсестра досі в цій кімнаті. Вона збожеволіє, якщо я до чогось доторкнусь. Краще я піду і поговорю з нею. Та просто піди подивися. Серйозно, не можна? Ну, добре. Чогось бракує. Ти не бачила гачка, на якому трималася фіранка? Нічого не помітила. Який гачок? Який гачок? Що таке гачок? Що ж, мені треба піти і знайти щось, аби це полагодити. Ти, мале дівчисько. Вона хотіла мене образити більше. А я щас піду подивлюся, що вона там писала. О, ці пластири знадобляться, якщо хтось пораниться. Так, пацієнтка майже весь час спить, прокидається тільки, щоб попити води, але мені здається, вона навіть не пам'ятає цього, опісля вона знову засипає. Вже протягом 3 днів вона ні з ким не спілкувалася. Деякі діти приходять і питають про неї. Наприклад, коли вона зможе пограти з ними. Дуотин. Що це ще таке? Окей, коротше, щось цікаве, що 8H вона тут написала. Може, це щось буде означати потім. Фу. Фу, фу-фу-фу. Окей. Травми внаслідок насилля можуть мати неабиякий вплив на дітей, повністю змінюючи їхній звичайний спосіб життя. Травмовані діти можуть мати різний ступінь дефіциту деяких умінь, наприклад, таких як довіра оточенню, сприйняття світу як безпечного, прийняття рішень тощо. Через це деякі травми можуть призвести до появи серйозних психічних захворювань. Наприклад, недовіра або відчуття небезпеки у світі можуть бути ознаками параної. Рисунок мозку. Лобова частина, рухова кора, сама... Блін, тут трошки розмите сам напис. Соматосенсорна кора, тім'яна частина, потилична частина, скронева частина. Якщо я щось неправильно прочитала, особливо ось це слово, я не впевнена, то можете написати про це в коментарях. Так, і тут ще глянемо, що тут в нас. Ого, господи, це жахливо. Навіщо медсестрі це? Вона хоче вбити нас усіх? Я залишу все як є. Мені справді треба звідси вибиратися. Hide. Я думаю, що ліки тут. І заберу собі. Добре. Отож, думаю, на цьому все. Продовження я буду вже знімати в наступній частині. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть, чи вам подобається ця гра, бо мені, в принципі, вона сподобалась. Вона трошки схожа на Little Misfortune, але більш, типу, песимістична і кріпова, скажімо так. <laughs> Добре, дякую за перегляд. Всім па-па!